Франшиза ЗІНА – це ваша можливість стати частиною сучасної мережі магазинів із широким вибором товарів щоденного попиту. Разом із ЗІНА ви отримаєте готову бізнес-модель: торгівля безакцизними товарами, власне виробництво кави та фастфуду з повною підтримкою з нашого боку. Ви керуєте власною точкою продажу всередині популярного магазину. Кожен крок під вашим контролем. У той час як товари, що підлягають акцизному обліку, реалізуються через касу мережі ЗІНА, підприємець працює зі своєю окремою касою лише з безакцизним асортиментом. Франшиза для ФОПів – це свобода дій, підтримка досвіду і прозора модель роботи. Ми будуємо бізнес разом.